Ліс – наше багатство. Колись такими табличками рясніли усі лісові дороги. Нині цих вказівників вже давно немає, а ліс перетворився на багатство окремих посадовців, що мають до нього доступ. Волинський ліс стерегли настільки ретельно, що головний лісівник став мільйонером. І як тільки статки Олександра Кватирка заходились рахувати правоохоронці, його хутко підвищили у посаді і перевели до столиці, а сюди призначили нового. Не тільки Volyn, а й, напевно, вся Україна зраділа, якими статками обросла сім'я головного екслісівника Полісся. Правоохоронці кажуть, що майно сім'ї Кватирка майже на 10 мільйонів гривень перевищило його законні доходи. Тут і нерухомість, і автомобілі, і коштовності. Чого забажає лісівнича душа. Прийшли слідчі і мали на що подивитись, як в музеї побачили цілу колекцію коштовних годинників. Де ж слідчий ще таке угледить? Годинник Брайтлінг, годинник IWC, годинник Карт'є. Але поки полісмени лише тепер взялися рахувати статки Кватирка, на Волині чи не кожного дня гектар за гектаром вирізають ліси. Ліс фактично тане на очах, залишаються лише голі галявини. Де межа цього свавілля і що може зупинити бензопили?